Але засідання ради оборони Запорізької області і переглянули ще а, два критерії, за яких ми будемо вимикати критичну інфраструктуру. Зараз ми детально проаналізували графіки роботи наших об'єктів критичної інфраструктури, і, наприклад, якщо Якась установа або якийсь завод працює до 16, 17, 18, 18, то після того ми цю лінію будемо також вводити в графіки для того, щоб більше а, потужності електрики залишалося безпосередньо для нашого громадського а, цивільного сектору. А, також а, ті об'єкти, які не працюють вихідні, то ми також будемо їх виводити в черги саме з ж метою, щоб люди більше користувалися електрикою безпосередньо а, і менше були. Черги, ми розуміємо все, що сьогодні надскладні складні графіки. Але я хочу, щоб всі розуміли основну причину цих графіків: це не хтось в обленерго, це не хтось в «Укренерго», а Це ворог, який руйнує нашу генерацію, який приніс війну на нашу територію. Звичайно, наші мешканці, коли звертають увагу на несправедливість, ми. Вкрай швидко реагуємо на це, і точна реакція буде досить жорсткою. Тому є доручення окремо ради оборони Запорізької області до енергонагляду, контроль за виконанням черг за відключенням всіх будинків, які підлягають під черги. Зараз в нас приблизно 25% будинків не підлягають під відключення, тому що знаходяться на лінії критичної інфраструктури, але і це багато. Ми будемо і це зменшувати.